Там я ручкою тоді вже, ну я такий є, що я на книжках ручкою пишу на цих, що, щоб було мені добре видно, коли якісь позначки. Я знаю, що не можна писати по книжках, але малим писав і, бачите, тут вернувся до цього. От. І е, так само про, е, про Довженка. Е, він, Смолич, е, так само, як Довженко був дуже неоднозначним, так само і деякі його друзі, так само я вже починаю спойлерити свій роман. Ну, наперед про те, що говорити. От, він вийде, я думаю, не швидше наступного року, а може аж восени. Так складаються обставини, це від мене не залежить. Я би хотів, щоб він вийшов якнайшвидше. Я би хотів, щоб він вже вийшов. Але мало хотіти. Є багато речей, які від мене не залежать. Все-таки, дуже у нас тяжкий час зараз. І багато других ще причин є. От. Бо роман закінчений і зданий. Навіть ще одне докажу, і зараз у мене була спокуса, от зараз я вже виставити його дружину Юлію Солнцеву в такому чуть не анекдотично, ну, а якщо не анекдотичному, то в такому просто знищувальному. Була, була спокуса Юлія Солнцева, росіянка, яка була його, от перша дружина Варвара Крилова, але вона, ну, вона була українкою, все там про, все це описано. Юлія Солнцева, і все-таки я відмовився від цього, віддавши перевагу правді. Я дізнавався якісь нові факти. Наприклад, коли Довженко помер, вона, по-перше, ні з, вже не те, що ні з ким не одружувалася, вона кожної неділі, а спочатку два-три рази на тиждень вона ходила на Новодівиче кладовище, на його могилу. Коли вона була вже от в старому віці, її служниця і ще одна жінка носили туди до могили машиною, вони її несли, вона їм і платила і так далі, таку бресклу стару жінку майже несла на руках до його могили. Я про це дізнався, я не міг. Розумієте, я митець все-таки, не пропагандист. Ну, в хорошому сенсі навіть. Я не міг про це не, не написати в романі. Так, не хотів, але написав. Але я й не міг не написати про те, що звідки знали у Комітеті державної безпеки, що у сні Довженко говорить українською мовою. Хто міг про це знати? Одній людині багато всього може бути заховано. Це ще раз я переконався, пишучи роман про Довженка. Я дійшов до тої от правди, яку, я думаю, є для багатьох людей, от досвідчених, вони знають, які трохи прожили життя, що в одній людині може бути і Господь, і ангели, і демони, таке в прямому сенсі. А може і навпаки, без демонів не було би ангелів і так далі. Микола, як ти думаєш?
Я би ще хотів сказати кілька слів зараз, що і ще може питання, ще є книги мого приятеля, про якого говорили тут, Миколи Мартинюка. Я дуже рекомендую. По-перше, тут є, що його видавництво, він директор видавництва Твердині, видало роман литовської письменниці «Молоко матері».